Всю Україну. І життя таких людей наповнює наш світ і наше життя чимось таким справжнім, неповторним, і без них це життя не буде справжнім. І я думаю, що сьогодні ми зібралися, і згадую слова Ліни Костенко. Помирають майстри, залишаючи спогад як рани. В перехрестях віків уже їм спинилася мить. Коли ми будемо збиратися і коли ми будемо згадувати таких талановитих людей, визначних людей, які змінювали не тільки життя своїх близьких, а взагалі світ навколо себе, то життя не буде зупинятись, не буде зупинятись ось ця мить, яка поєднує минуле з майбутнім. І у житті часто відбуваються такі, можливо, навіть містичні якісь події. І навіть те, що, ну, я часто, наприклад, над цим замислюю, що Ольга Андріївна пішла, а буквально через там 2 дні пан Анатолій. І так само поряд, як здійснювались ідеї спільно, так само поряд вони там. І, можливо, якщо є ці світи, можливо, люди близькі за духом зустрічаються і там. І є реальність не тільки нашого життя, а можливо, більш справжня реальність. Це реальність духовного життя, в яке зараз вони поринули. І будемо згадувати, і не будемо зупиняти мить, і будемо продовжувати наше життя і поєднувати його з минулим.
Дякую, пані Ірино. Зараз я хочу попросити до слова пані Людмилу Журавську імені Житомирського краєзнавчого музею, іншого осередку збереження української культурної традиції.
Ви знаєте, він любив встати дуже рано і прийти на першу службу до Михайлівської церкви пішки, з мосту спуститися і стати з правої сторони біля ікони князя Острозького і тихенько молитися. Я коли заходила, бачила його там біля цієї ікони. Мабуть, як ніхто інший, він умів у нашій душі збудити оте глибоке почуття гідності, тому що я вважаю, що наша держава – це ми з вами. І оце почуття гідності, що ти українець, воно отут. І, мабуть, він би став би Сьогодні і ми б біля нього стали, тому що він умів, ідучи навіть просто по вулиці, з високо піднятою головою. І коли ти на нього, я йшла по вулиці і бачила, йде Анатолій, мені теж хотілося підняти голову і йти з високо піднятою головою. Я думаю, що сьогодні річниця його пам'яті стане ще отією однією згадкою і ще отим одним нагадуванням про те, що ми з вами українці, і нам треба це пам'ятати особливо. І я сьогодні хочу подякувати Іванді Тадеушівні і дітям Анатолія і його внукам і подарувати оцю книгу Мирослава Дочинця, останній його роман про те, як треба пам'ятати, що ми з вами українці і повинні це пам'ятати і завжди стояти до останнього, тому що ми з вами є держава. Я хотіла вам подарувати цю книгу, тому що я впевнена, що Анатолій би вам обов'язково її подарував, тому що це і про нього.